Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Олексій Fishing UA. Сьогодні, в 26-му році, ми другий раз вибрались на рибалку. І тільки подивіться на це. Подивіться, яка товщина льоду. Розрубував я сокирою. Дивіться, її обхватити неможливо. Тільки от ходиш від лунки, зразу примерзає. У нас сьогодні мороз мінус 8 градусів. <laughs> Це так, неприємно, бо постійно замерзає. Але надіємося, що щось сьогодні спіймаємо. Так що всім нам ні хвоста, ні луски. Так, ну що ж, друзі, мотиля я вже насадив, глибину провірив. Буду зараз вам показувати. Ось. Отак от я насадив сьогодні мотиля. Ось. Зараз будемо закидувати. Глибина більш-менш, можна ловити. Такі. Чокс. Дивіться, я вам вже казав, льод замерзає. Просто от уже примерзло і не можна закинути. Друзі, перейшов на нове місце. Там посиділи пару минут, нічого не було. Надіємося, може, щось тут спіймаємо на цьому місці. Ну що ж, друзі, перейшов ще ось на нове місце. Чомусь геть не клює. Не знаю чому. Начебто ж все робимо правильно. Може, ще пізніше одягну балансира. Але ми подивимося, як там і що там. Друзі, на мотиль взагалі нічого. Іду одягати балансира. Зараз будемо пробувати. Може, на балансир щось спіймаємо. Ну ось, друзі, роздовбав я ось ще одну лунку. Ловлю я вже на балансир в надії щось спіймати. Ну, ще надія вже згасає, але постараємося. А ще, друзі, хочу сказати, в наступному відео я покажу вам, як зробити саморобного отакого кивка. Так що не пропустіть. Ну що, друзі, ловили, ловили і так і не зловили. Як ми ось видовбали, тут не клює. Сьогодні нам не пощастило, але надіємось, що в наступний раз нам пощастить. З вами був, як і завжди, Олексій Fishing UA. Всім ні хвоста, ні луски.